Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам одну страшну історію, яка відбулася одного разу в одному містечку в Канаді. Ну що ж, в місті Корбан жила одна сім'я. Батько Дональд Увічел, мати Джена Увічел і їх діти. Менший десятирічний Род і шістнадцятирічна Аманда Увічели. І все ніби було добре, але ні. Їх діти були готами. Для тих, хто не знає, готи – це доволі популярна субкультура, яка основана на чорному одязі і готичній музиці. Але саме ці готи, вони викликали духів, поки батьків не було вдома. Також є одна важлива деталь. Батьки постійно купляли їм хом'яків, тому що ті постійно дохли. Як ви думаєте, чому? Вони приносили їх у жертву, а обряди знаходили в прадідусевій книзі магії. І ось в черговий день батьки йдуть з дому. Вони приготувались до нового, наймогутнішого обряду – обряду по оживленню мертвих. Для обряду знадобилося м'ясо і кров вбитої тварини, але в той день у них не було хом'яків. Тому вони вирішили вбити свою собаку, отакого цуценя. Так, вони були готові це зробити заради якогось там обряду. Вони були одержимі. І коли вони вбили цуценя, вони ні каплі не пожалкували. Потрібно було кров'ю собаки намалювати пальцем по підлозі пентаграму диявола. І коли все це було зроблено, потрібно свою кров з кров'ю собаку змішати в стакані і облити нею один одного, а потім дістати якусь річ покійника і взяти в руки. На щастя для них, в підвалі лежали прадідусева та прабабусина обручка. Вони буквально прив'язали себе до мертвих. Далі потрібно було стати в круг і шептати заклинання. Так вони й зробили. І коли все це було здійснено, їх відкинуло від місця прямо в ванну. З порталу почали вилітати чужі труни, яких не було. Уявляєте, як це? З трун почали вилазити покійники, які були готові з'їсти будь-кого, але на самому будинку вони не зупинились. Вони виходили з нього в інші квартири, а труни, які стояли на підлозі, пролітали крізь стіни. Уявіть, спите ви вночі, і тут на вас падає зверху труна, а з неї вилазить покійник. Саме таке відчуття випробували на собі сусіди. Але мало того, покійники поживились їхніми душами і йшли далі. А Род і Аманда запнулись у ванні, не знаючи, що робити. Але покійники могли знайти їх, тому небезпека повсюди. Тікати було нікуди. Але все ж їм вдалося проскочити. Вони забули книгу заклинань взяти, за допомогою якої можна всього цього позбутися. Ну, якщо знайти правильний обряд. Вони тікали, але їх вже помітили пару покійників. Не було вже сили тікати, пробігли вони вже три кілометри. І тут добігли до тіткиної бібліотеки, куди заховались. І попередили тітку про це, але вона відмовила, але повірила їм в жаху. І тут відкриваються двері, але ніхто з покійників не може туди зайти. Що за дива? Як це?
Потім розкажу. Ви мені краще скажіть, що тут твориться, чому так відбувається.
Вони їм все розказали.
Я казала, ваша оця субкультура до хорошого не призведе. Ви що, не розумієте, що зараз кожен житель гине, просто гине від них?
Так розкажи їм про свій захист.
Він надовго не допоможе. Тікстон, змайструй нам двері, та поскоріше, ці нелюди їх вибили.
Тікстон – це був чоловік, який допомагав по бібліотеці. Він хутко змайстрував міцні двері, але уявіть, із чотирьох тисяч жителів цього міста тільки чотири захищені, та й не факт, що вони тільки на цьому місці зосередяться. З того порталу, що відкрили Род і Аманда, несподівано вийшла зовсім незвичайна труна. Це була королівська труна, з якої вийшов Вейс, Дракула Генріх шостий. Він був головний в світі мертвих серед покійників, і тут швидко взяв над ними владу.
Шановні, цей день настав. Нарешті ми захопимо цей світ. Уявіть, всі люди почнуть нам служити. А якщо не будуть, ми їх вб'ємо.
Люди навіть не намагались протистояти цьому, вони боялись. Армія покійників тільки наступала під керівництвом Дракули Вейса. А Род і Аманда, і тітка Барбара, і дядько Тікстен все не могли придумати виходу, але Барбара все-таки згадала, в чому справа. Так як вона сама по собі спадкова відьма, Дракула в своїй труні ховає обручку, яка лежить в карманчику. Дорожить він нею понад все. Якщо мати правильний шантаж, то він згодиться відправити мертвих на той світ за цю обручку. Але що робити, якщо його труна зараз в їхній квартирі? І тут вони почули фразу з надвору.
Гей ти, навіть не думай впустити мою труну, я тобі голову відрублю.
І побачили, як покійники таскають його труну на верхню точку міста, на башню.
Буде ще важче.
Пробігає проз їхнє укриття Гаррі, це друг родини. Вони тихо запрошують його сюди, а він не розуміє, що коїться. Чому покійники гуляють по місту? Що це взагалі таке? Тсс, розмовляй тихіше, вони можуть помітити нас,
Вони сюди не пройдуть.
сказала тітка Барбара.
Я захистила укриття від них.
Потрібно конче всіх містян сюди, а потім будемо думати.
Ідея хороша, але бібліотека не резинова.
Вони вирішують вибратися в укриття, але дуже-дуже тихо, і розвідати, що там взагалі відбувається. Бачать, по місту ходить дуже-дуже-дуже багато покійників, які служать Дракулі Вейсу. Він наказує знайти тих, хто його звільнив. Вони слухаються його. І за цим всім спостерігають Род і Аманда. Вони співчувають тому, що вони наробили, і обіцяють, що більше такого не повториться. Але ці обіцянки були марні. Як ви думаєте, це час вибачатися?
Вони непомітно стежать за всім. Вони бачать, що просто повсюду покійники. І там, і тут, і тут, і там. Вони на башнях, вони повсюди, але їх не помічають чомусь. Вони подумали, що вони вже стали привидами, але одного, але один одного можуть тронути. Чому ж так відбувається? Покійники що, сліпі? Але їх це тільки радувало. І тут до них підходить хлопчик і представляється як Денді. Що ти тут робиш? Я заблукав. І хто ти взагалі? Мене звати Денді. Я знаю тут одну таємницю. Яку таємницю? Ну, це секрет. Розказуй секрет. Коротше, ні, я боюсь. Та розказуй давай. Я боюсь розказати про неї. Вона... Вона може мене вбити. Та хто? Ну, це не важливо. Просто тікайте звідси. Вам не потрібно тут бути. Хай краще мене візьмуть, ніж вас. Ми не розуміємо взагалі, про що ти. Хто візьме? Мертві. Ви не розумієте, в яку пастку ви попали. Це все дуже, дуже погано. Ти можеш внятно сказати? Не можу. Я боюсь. Боюсь, що мене помітять. Ви б не боялись, так? Тут же армія покійників. Вони нас всіх вб'ють. Та не вб'ють вони нас. Вони взагалі нас не бачать. Це укриття. Вони повсюду йдуть. Нам не, ми не зможемо сховатися. Тут немає просто безпечного місця. Як це немає? В нас, в нас місто величезне. Ви не розумієте, про що я. Вони не зупиняться на місці. Він правий. Так вам потрібно тікати звідси. Тікайте і попередьте всіх, щоб не заходили в укриття. Та чому? Ваша тітка заодне з покійниками – це пастка.
O D D T, power snap it, clam I put it. Clam I, clam I put it.